Доброго ранку, діти! У нас сьогодні з вами заняття з розвитку мовлення, і поговоримо ми сьогодні про наше здоров'я, як це важливо для кожної людини.
Зранку сонце ясно світить і до себе кличе всіх. З днем здоров'я, любі діти, привітаю я усіх. Прийшла я до вас сьогодні із загадкою, тож слухайте уважно та відгадуйте. Не золото, але найдорожче. Це? Так, це здоров'я. Сьогодні, 7 квітня, відзначається Всесвітній день здоров'я. Тож, давайте поговоримо, що таке здоров'я? Як ви гадаєте? Здоров'я – це найбільше багатство людини, найбільший її скарб. Коли людина почуває себе здоровою, вона щаслива. Але щоб бути здоровими, потрібно дотримуватися певних правил. Давайте розглянемо їх. Перше правило – це правильне харчування. Коли потрібно їсти здорову, корисну їжу, до якої належать овочі, фрукти, м'ясо, яйця, які мають в собі корисні для організму речовини. Так ми скажемо овочам та фруктам. Ні, ми скажемо їжі швидкого приготування, хот-догам, гамбургерам, пончикам. А тепер давайте разом пограємо в гру, яка називається «Зроби правильний вибір». Вам потрібно буде допомогти кожному персонажу обрати їжу. Андрійка на перекус собі обере.
Андрійко обере склянку молока, хліб та морковку.
Сусідка Валентина не знає, який набір продуктів обрати для приготування вечері. Допоможемо?
Валентина обере рибу, овочі та рис.
Тітка Світлана обирає, якими продуктами вона буде сьогодні харчуватися. Як ви гадаєте, що вона обере?
Тітка Світлана обере овочі та фрукти.
Дядько Тарас досі вагається, чим він більше хоче харчуватися. Допоможіть йому.
Дядько Тарас хоче бути здоровою людиною, тому він обере овочі та фрукти, баклажан, моркву, часник, яблуко, перець та інші.
Молодці діти! Скільком людям допомогли визначитися з харчуванням. Друге правило – це особиста гігієна.
Особиста гігієна – це правила, які допомагають нам підтримувати здоров'я, а також оберігають від хвороб. Діти, ми з вами вже деякі правила розглядали. Давайте подивимось на картинки та разом назвемо, які це правила. Так, умиватися. Умиватися потрібно мінімум двічі на день, вранці та ввечері. Так, потрібно мити руки. На руках можна знаходитися велика кількість мікробів, коли ми їдемо в громадському транспорті, пестимо наших домашніх тварин, зачинаємо двері, ходимо у вбиральню. Ми чіпаємо чи торкаємося предметів, яких до нас торкалися інші люди, на яких є безліч мікробів. Тому, коли ми приходимо з вулиці, після поїздки в громадському транспорті, після туалету та обов'язково перед їжею ми миємо руки. Це ми робимо дуже багато разів на день. Так, діти, ще потрібно чистити зуби. Робимо ми це мінімум два рази на день, вранці і ввечері, а по можливості і після кожного прийому їжі. Зуби ми чистимо для того, щоб позбутися маленьких часточок їжі, які залишаються після обіду чи сніданку, на яких потім утворюються мікроби. Тому чистіть зубки та майте сяючу посмішку. Діти, а зараз давайте трішки пограємо. Проведіть зубну пасту до зубика. Так, вірно, діти, молодці, швиденько впорались. Витирати руки рушником, митися в душі, розчісувати волосся, змивати за собою унітаз. Ось такі нескладні правила ви виконуєте, діти, щодня, навіть не замислюючись над цим. Третє правило – це здоровий сон. Діточки, сон – це важлива складова вашого здоров'я. Коли ви спите, організм відпочиває та набирається сил. Вночі ви повинні спати 8 годин. І лягати себе повинні привчити в один і той же час. Тоді ви будете прокидатися з легкістю та гарним настроєм. Четверте правило – це активність. Активність, діточки, це активний спосіб життя, тобто рухливий. Це коли ви займаєтеся спортом, робите ранкову зарядку, прогулянки, піші, на велосипеді, самокаті чи на іншому транспорті. Ранкова зарядка потрібна для того, щоб організм вранці прокинувся. Ви робите вправи та почуваєтесь бадьорими. Спорт. Існують різні види спорту. Ті, які ми з вами вже знайомі, це, наприклад, футбол, баскетбол, теніс, карате.
Прогулянки. Прогулянки можуть бути просто пішими, на велосипеді, на самокаті, на скейті. Також існують ще ролики. Сюди ж ми можемо віднести просто активне проводження часу. Недільний біг з батьками, гратися на майданчику, ловити метеликів, гратися повітряним змієм. Насправді є дуже багато різних способів, як активно провести час. Тому бажаю вам завжди бути активними. Діточки, а тепер давайте трішки пограємо в гру. Я буду казати вам ствердження, вірне або невірне, а вам потрібно казати так або ні, якщо не погоджуєтесь. Треба їсти корисну та свіжу їжу.
Так.
Під час їжі можна сміятися.
Ні, не можна.
У вихідні дні можна довго дивитись мультфільми.
Ні.
Як приходимо з вулиці, треба мити руки.
Так.
Можна витирати руки об свій одяг.
Ні.
Перед прийомом їжі треба завжди мити руки.
Так.
Перед сном треба чистити зуби.
Так, треба.
Їсти багато солодощів.
Ні, не можна.
Зранку робити зарядку.
Так.
Відмінно діти ви грали. Діти, пам'ятайте, здоров'я – найцінніший скарб. Бережіть його, зміцнюйте, примножуйте. Всього вам найкращого. До побачення!